Всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Rapid 1.6 TDI 13 року на механіці на чистку всієї системи екології. По бажанню власника автомобіль трішки став тупіше їхати. Зараз подивимося на комп'ютерні показники, я їх вже відзняв. І подивимося на стан плюс-мінус індикатор забрудненості. Скільки цієї. Потім туди заглянемо. Ну так, плюс-мінус, щоб розуміти. Тому що ще багато роботи. Стан, що там робиться. Є таке. От і все. Свічки накалювання викрутились. Вже майже на підході, щоб закисли. Я думаю, якийсь рік-два, і вони б не викрутились, тому що вже пішла іржа на цих двох, на трьох даже свічок нижче туди далі. Далі через колодязь. І таким чином вони не викручуються, коли закисає зверху. А також закисає сам стержень, корпус, і теж може не викрутитись. Тугенько пішли, але викрутились. Думаю, через рік точно б не викрутились. І все. Зараз під'єдную апарат і роблю чистку. А зараз дивимося комп'ютерні показники. Так, пробіг 215. Фіксую дані. Форсунки в ідеалі, в нулях. Так, тиск на холостих майже 5 гектопаскалів. Так, потім комп'ютерна, не комп'ютерна, ну, в нормі плюс-мінус. Недавно регенерація була. Як буде під кінець регенерації себе почувати автомобіль по некомп'ютерній регенерації, невідомо. Але ж після чистки буде тут завжди мінус. Так, 49 масляної золи, даю газ в пол, фіксую дані на обертах. 19 гектопаскалів.
Так, дані зафіксовані, є таке. Так, зроблено два тести. Хочу побачити золу, тому що це, скажімо так, стара екологія з 10 по 15 рік. Вона зовсім відрізняється від та система екології, яка знаходиться з 15 року по нинішній час. Так. Багато чорного. Ну, це ЄГРи, клапана, впускний колектор, сажевий. Нема цієї мілкої розчинної золи, можливо, є, але подивимось, коли всядеться вода вниз і що там залишилось. А потім буде чистка стандартна. Сажомасляні відкладення і повністю зола в кінці. Так, розібрав кришку. Так, і подивимося, да, сажомасляних тут предостатньо. Але це перша стадія, ще буде цих сажомасляних так багато, що капець. Так, бачу, зола є. Ось вона коричнева, золотистого кольору. Якби ж це золото було, то чистка була б безкоштовна, скажімо так. А так зола є. Це перша стадія, це чистка, скажімо так, 5%. Тільки 5% від того, що буде висипатись. Ось ці всі клаптики будуть сажомасляні теж висипатись, вимиватись. Ось на ганчірці бачу золотистого багато. Ну як багато, предостатньо для першої стадії запуску апарату. Так, да, ці двигуни не сильно такі впливає на них зола, а на новіші двигуни зола це дуже-дуже впливає суттєво на роботу двигуна і на все інше. А ці двигуни сажомасляні відкладення, без них ніяк. Так забивають, що автомобіль не дихає аж ніяк. Ось такі діла з новими двигунами і минулих років. Так, іде процес чистки. Зараз буде друга стадія без фільтра, щоб не забивало оцей фільтр. Так, ось бачу, вже золи предостатньо повисипало. Також сажомасляні відкладення, які розчиняються, проходять через цю сітку, а крупні ось аж відпадають.
Така сітка буде митись декілька разів, 2, 3. Напевно, 2 рази, тому що зараз без сітки буду чистити. І хай фільтрує далі сама бочка. Цей фільтр так показати із крупного, що може сфільтрувати. І все. Так, чистка триває далі. Так, чистка завершена. Подивимося на індикатор забрудненості, вже чистенький, в плямках, тому що чистився в автомобілі. Ось його магістраль, яка чиста. Де воно сфокусуйся? Зараз зловлю фокус. Ну ось. Нержавійку, метал, клапана, все відмиває в ідеал. А от впускний колектор пластиковий, кому як повезе. На менших пробігах, звісно, краще, а на більших не в ідеал. Ось бачимо, он дросель чистенький, алюміній видно, все чисто. Але впускний колектор, он бачимо пляму. Ендоскоп не буду засовувати, тому що тисячу разів це робив з ендоскопом. І всіх однаково. Пробіг 200+, впускний колектор відмивається на 80%. Ці плямки погоди зовсім не зроблять. А от метал, там де клапани менш, тобто більше щільності, отам, звісно, потрібно, щоб все вимилось. Весь метал, теплообмінник клапана ЄГР повинен бути чистим, от тоді автомобіль задихає. Гаряча частина турбіни, каталізатор, сажевий фільтр, поршнева розкоксовка, от тоді буде все окей. Ось видно, там в глибині білий поршень світиться, чистенький. Зараз продую повітрям, детальніше покажу. Так, ось там два клапани підняті. Ось ці два клапани вниз опущені. Ось бачимо, там десь видніється поршеньок.
Ну, зараз автомобіль завожу, свічки накалювання вже готові, змащені. Через 100 років зможуть викрутитись без ніяких проблем. Паста термостійка 1500 градусів. Витримає любу температуру. Так, збираю це все до кучі, завожу автомобіль. Так, прогрівається автомобіль, але сажевий фільтр ще не повністю просох. Якісь там 20 грам водички роблять, можливо, роблять тиск, тому що бачимо вихлопні гази початок з двигуна, десь в сажевому фільтрі, і кінець 54 градуси ще. Тобто не прогрівся, але все одно даю газ в пол, провірю прохідність сажевого, датчик диференційного. Зараз 0 на холостих, 2500 обертів даю. Спочатку EGR був відкритий, тиск був приблизно 5 мілібар гектопаскалів, а зараз EGR повністю закрився і конкретний тиск на сажевий. 6-7, десь так. Так, під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, датчик диференційного підбрехує, повинен тримати чітко 0. Нулі без всяких лишніх гектопаскалів. Так, провіряю на обертах. Ну, а на обертах він теж показує невірно, по факту до 10, ну ніяк не 15. Але він проблемку не буде робити, тому що 5-7 гектопаскалів, якщо більше показує, це невелике відхилення. Якщо 20-30, ну, звісно, датчик під заміну. Так, тепер зроблю всі необхідні адаптації.
10 грам сажі показує, да?
Так, 10 грам, ну це ж те, що перед цим було зафіксовано. І необхідні адаптації, щоб розуміти, як все працює. Начну з клапана ОГ.
Так, пройшов всі необхідні адаптації, все в нормі, все окей. Бачимо вже тиск 0,5 гектопаскалів. Ну, може десь сажовий чорний досушений, ті 20 грам вологі робили мілітиск. Так, змінив масляну золу, вже не 50 грамів, а 0,1. Це комп'ютерно змінив, і фізично там все вимито, її там немає. І тепер автомобіль наново буде прораховувати як золу масляну, так і масу сажі розчитану і змірену. І все. І приблизно ще скільки можна їздити на автомобілі. Так, і висновок по авто. Так, і тиск зменшується, і на обертах теж. 9, ну, по факту 6, 7, 8. Є таке. І так, висновок по автомобілю. Все працює справно, всі адаптації пройшли. Що було зроблено? Почищено вся система екології, а саме сажевий фільтр від золи, там каталізатор, якщо забитий, потім гаряча частина турбіни, геометрія, клапана, камера згорання, впускний колектор, дросель і такий клапан EGR. Як почищено його всередині, тобто цей теплообмінник, і перепровірено по електроніці, а саме калібровка цього клапана EGR, чи він в допусках працює, потім змащено півмісяць, щоб не заклинив в майбутньому, тому що на 1,6 дуже часто вони клинять, потім є відхилення по зірочкам і буде помилка P0401, P0407, P0403 і P0408. Щоб цього не було, зробив всі необхідні йому процедури. Провірено цю мембрану актуатор, щоб вона працювала, вона працює. Вона залежить від того, як автомобіль на холодну заведений, щоб через теплообмінник, через ці трубочки, де бігає антифріз, в автомобілі було тепліше набагато швидше. І все. І все це працює. А також до чистки було зроблено діагностику. Це роблю тепер в кожному автомобілі. Ось на прикладі цього сапуна, що йде. До чистки Були надмірні картерні гази, тобто зажимаєш палець, якщо дуже вихід вихлопних картерних газів із масляної системи, то поршнева, напевне, підзакоксована. Після чистки тиск з цієї трубочки зменшився в 2-3 рази. І немає цього запаху вихлопних газів. Тут невеликий був запах вихлопних газів, зараз зовсім немає, тільки запах оливи. Це свідоцтво не тільки закоксованої поршневої, тобто компресіонних кілець, а також може бути шайбочки під форсунками. Але, звісно, я не буду знімати форсунки, щоб дивитись на шайбочки, тому що після чистки не чути вихлопних газів і немає цього вже тиску. Є тиск тільки від колінчастого вала, коли автомобіль працює, і невеликий паровий ефект, масляний туман. Це властиво для цих двигунів. І на обертах немає цього тиску надмірного, тому що на обертах ще більше було. А зараз на обертах там трішки небагато тиску. Так. Отож, автомобіль зараз відновлено, як екологію, так і сам двигунчик. Максимально, що можу зробити, це розкоксувати камеру згорання. Все інше, ну, не чіпаю. Вкладиші, розпредвали, масляна система не чіпається. Тому що перед чисткою олива зливається, після чистки заливається, і автомобіль заводиш, і тоді тестуєш. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення. Так, робимо тест-драйв без комп'ютера, тому що власника турбував такий момент, як не так вже їде, як коли машина була пригнана з Німеччини. Ось лейба, що вона була пригнана з Німеччини. А зараз відчуття зовсім інакші. От, даємо трохи газ в пол. Ну, зараз не можемо, тому що багато автомобілів. Але з низів уже, якщо взяти, то це вже високі обороти. Але їде по-другому.
Звісно, їде зовсім по-іншому. Приємніше стало їхати, швидше набирати. І є така рівність в тягі.
Ну да, воно коли компресія, прохідність вихлопних газів через сажевий, через EGR, який забирає або 50% тиску, а то й більше, от тоді автомобіль буде дихати. Не обов'язково, коли А нам там наліво потрібно все одно. Не обов'язково не чистити всю систему екології, якщо не доставляє проблем, як в даному автомобілі. Але ж все одно після цієї чистки от бачимо результат. Подхват зовсім інакший. Власник авто замітив, і автомобіль, звісно, прослугує довше, тому що двигуни 1.6, у них є властивість, коксуються кільця із-за низької температури згорання. В 2.0 TDI більша температура згорання, там кольця довше ходять. 1.6 коксуються. В послідні мої відео роблю акцент на розкоксовку кілець, як інформативно. Звісно, інші автомобілі теж проходила чистка камери згорання, але інформацію я не давав, на що це впливає. А так, зараз буду вже теж розповідати, як до чистки, на прикладі цього сапуна, і після. Після тиск зменшився в масляній системі, тому що вихлопні гази вже не так проходять через компресіонні кільця. От і все. Так, тепер всім гарного підвечора. До побачення.